Чернігівщина вистояла, встояла. Я хочу подякувати всім тут присутнім за той внесок, який кожен з вас зробив саме в те, що Чернігівщина встояла в такі непрості для країни і для області часи. Маємо пам'ятати, що війна триває, маємо пам'ятати, що ворог на кордоні, тут якраз голови прикордонних громад, і як ніхто вони відчувають на собі щоденно напругу. І ця напруга, вона як і зовнішня, так і внутрішня, тому що сьогодні, мабуть, бути мешканцем прикордонної громади – це дуже важко, і це в тому числі впливає прикордоння і постійні обстріли, впливає і на внутрішні процеси, які відбуваються в громадах. Я хочу подякувати всім іншим присутнім за те, що ви робите у своїй повсякденній діяльності. Дякую вам.
Вагомий особистий внесок у розвиток різних сфер суспільного життя, відстоювання національних інтересів нашої держави, сумлінне виконання професійного обов'язку орденом за мужність третього ступеня нагороджено Абраменка Павла Миколайовича, старшого солдата.
Дякую за службу. Дякую. Дякую. Дякую за роботу. Дякую вам за вашу роботу, за вашу працю.